Daycare два Story. Story два. От сьогодні ми будемо грати з підписницею у ту саму гру, на яку я робила таку собі міні-рекламу в YouTube Shorts. Спочатку все починається нудно, а от потім приходить час до монстра. Спочатку нам можна просто собі веселитись. Як Софія робить різні кольори? Ладно, а я вам покажу вже самі цікавіші моменти, коли вже дойде до монстра. І ось моя підписниця. Гра футбол. От уже починається зачіпка до цікавого. Починаються новості. А Софія їй не йде дивитися, походу, да? Вона каже, що грала два роки тому. Я взагалі два роки не. Я взагалі два роки тому не грала в Roblox, якщо чесно. Так, зараз почнеться. Зараз ми ви побачите новості і що сталося. Ну і це вже буде зразу після новостів заспамиться монстр. Я їй напишу, що ні в якому. Е, я їй потім напишу. Спочатку вам покажу самі новості, щоб ви знали. Вот. Вот такий от монстр нас буде нападати. В якому випадку? Ви дивіться поки що на картинки. І от такі в нього, типа, посіпаки. Шкафу. В шкафі получалося. Ну ладно, байдуже. От, дивіться, такий він на вигляд, і ми матимемо виживати. Надіюся, що з Софією, моєю підписницею, все буде добре. Ось уже починається. Зараз він появиться у вікні і телепортуватиметься зразу кудись. От, я не знаю навіть. Його посіпаки теж небезпечні, можуть убити. Я збираюсь заховатись вот тут. Ну, не заховатись, а хоча він і може телепортуватися в будь-яке місце. Вот тут от мені кажеться безпечно. Ну, просто якщо він сюди телепортується, я зразу по інерції скачу сюди, вниз, тобто, і вже втечу. Хоча хз, хз, звісно. Він може стрибнути вниз, а я можу стрибнути от сюди, і це буде безпечніше даже. Мені так кажеться. Нам хана. Ага.
Ну, головне якось хоча б вижити, а то вже небезпечно, мені кажеться. І. <laughs> Да, це монстр. Зараз він буде нас, на нас полювати. Він іде по нашій душі. Ну, в цьому прикол, в принципі. Але це лише перший раунд. Ой, йоу. Йоу. Капець. Надіюся, там. О, вже першу дівчинку вбили якось. Ой, він до мене прям телепортнувся, от собака. Капець мені, навірно. Треба запитати, он вона там десь бігає. Ти жива? Запитаю. Ти жива? Ой, йома, я думала, він до мене телепортнувся. Вже злякалась. <gasps> Бідна Софія, блін. Ой, ну все. Їж, біжи і їж, написати треба. Біжи і їж. Біжи і їж. Е, бо в неї дуже мало хп, вона прям зараз умирать може. Ой! О, він зараз впав. Прикольно. Ні, ну безпечно тут доволі, безпечно. Я біжу і їм. Ну тут слава Богу. Ой, дівчинка впала, тепер він буде лише на мене тут полювати. Все? Все? Ура, ми вижили. Іди у вітальню, іди в у вітальню. Звісно, я неправильно написала. Іди в у вітальню. Воду бери. Воду бери. Во. Вот так, перший уровень, в принципі, вижили. Треба її пить, бо вона дає ХП. Чого вона її не випила? Пий її. Думаю, знадобиться. Ой, пий. Ну, я вам зніму далі лише цікаве. От це було, як на мене, трошки цікаве, так сказати. Ну, а далі я зніматиму вже випробування фінальне, так сказати. Вот, поки ми спимо вночі, зараз ми спимо, хто не знає в ігрі. Він готує вже нові плани, щоб нас знищитись. Вот, панкейки у нас усіх, і я поки не буду їсти, лише коли буде мало хп. Тоді вони, хто не знає, побільшують хп, не знаю, чи я вже казала. Ну от Софії нужно після того випробування збільшити ХП сто відсотків.
Поки що все спокійно, але, як ви знаєте, монстр планує нас знищити. І а тобто, получається, що довго нам возможно не жить. Хоча шуткую, я збираюсь перемогти. І показати вам, як я це зроблю. І надіюсь, що підписниця також переможе. От, подивіться, хтось построїв пасочку прямо тут, як дивно. І я знайшла биту. Прикольно, звісно. І що я знайшла монетку. Скільки тут всього? <clears throat> Також це, ну це вже більше звуки. І котик, він теж звуки дає. Нявка, як мило. Слухайте. Щас покажу Софії, що в мене є. Ганяюся за Софією. Який милий. Е, не скакай на котика. Софія вже знає, що треба йти у ліфт. Бо щас почнеться саме цікаве. І вона, походу, це вже знає. І справді, напевно, вона в це грала. Але як вона заповнила це? Ну, а суть в тому, що починається. Світло мигає і проявляються монстри. Це буде справжнє випробування для нас. Ну, а ви не забудьте поки що ставити лайк і підписатися. Виринають його помічники. Вітаю. Я, ну, я рада. Але зараз у нас буде дещо поцікавіше виграти тут. От, якийсь дурний хлопець ще не забіг у ліфт. І той хлопець і умре. Бідний, ще не здогадується, що його чекає. Починається. Я тебе не боюсь. Я теж, конечно же. Правда, я в ліфті ховаюся. Щас почнеться. Он він. Знайшов нас. А як хлопець просто такий біля нього там кайфує, там ходить, скакає на фоні. Ні, Влад. Ну, йому попереджалось. Ох, капець нам. Ви так думаєте? Я ні. Бо ми виживемо. Я впевнена в цьому. Нас будуть чекати багато випробувань. Але ми, я надію, зможемо їх пройти разом із моєю підписницею. Oh my God.
Капець, звісно. Ну, мені цікаво, після скількох випробувань ми зможемо ще побачити цього монстра. Я вам дала міні-спойлер. Де воно? Звуки. Де воно крик? Ось. От. І замість нашого любимого другого поверха її, напевно, вбили. Замість нашого любимого другого поверха появилось це. Її вбили, мені так кажеться. І тут тупік. Що нам далі робити? Зараз ви побачите, що буде. Я залізу сюди. Я королева вогню, так можна сказати. І Сару реально вбили, мені кажеться, в цій грі. Бо вона зникла і просто не появляється. Дивіться, труби димять. Ми всі впали невідомо куди. І зараз буде продовжуватись наше виживання. От ті самі, це, це самі цікавіші моменти цієї ігри. Нам треба виживати. І ми маємо вижити. Це тунель. Цікаво. Це монстр начарував нам таке. Ой, не береться. Жалко. Тут доски, але це єдиний вихід звідси. Монстр може нас догнати. Тому треба взяти ту штучку, яка лежить зараз біля Софії. Але вона не береться поки що. Ну, чого вона не береться? Все. Це в мене тепер замість нашої отої штучки. Зараз ми проб'ємо ці доски і підемо далі. А далі ще небезпечніше. Я буду зверху пробивати. Все, можна бігти. Тут шахта. Ну, а зараз ми будемо спускатися по ній. Вроді би нічого небезпечного, скажете ви. Але ж ви не знаєте, що буде далі. А от я знаю.
Я сама перша поїхала. Прикольно. Я усіх веду. Але мені кажеться, по дорозі мене ще хтось може догнати. Трошки позитивчика треба в такій сумній запита с- ситуації. Представляєте, спокійно жили діти в дідомі, потім таке бам! Немає того, кого, потім ще когось немає, здохли всі, і виживаємо в шахтах і того інше. Ми вже в новій ділянці нашої території. Ех, і далі продовжуємо виживати. І мені цікаво, на якому же ж уровні нас знову зустріне той монстр. Мені кажеться, ми ще з ним не попрощались. А це просто маленьке випробування, хто умре. Щас буде важко. Ой, я відстала. Ну, щас Сараю буде важко. Цей момент був у міні-рекламці про до цього відео. Плюс треба це пройти все за час і, ну, сам по собі дуже небезпечно. Треба поспішати, бо лава може піднятися. І коли це станеться, буде кінець. Ну да, хватить потякать, поки тут все розіграється. Хто не встигне, той здохне правильно. І крім того, що здохне той, хто не встигне, не встигне, той, хто впаде, теж здохне, бо там лава. Йо-моє, я не співаю. Це кінець мені. Кінець мені, мені кажеться. А то я не встигаю чуточку. Все, я встигла, слава Богу. Вот і добре. Нас четверо. Усі четверо змогли. Слава Богу. Ну що ж, усі вижили, так сказати, і ось починається ділянка. Ділянка ліса. Так, це страшний ліс, і нам тут далі треба буде виживати. Взагалі, як ми докотилися до цього? Так. Так, усі, хто були, ті встигли.
У нас було чотири, коли ми в ліфт е, цей, е, може, деякі ми там загубили, но я, в принципі, не пам'ятаю нікого такого. Ух, капкани. Ай! Дощ, ай, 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 ай. Блін, нам срочно, а то цей дощ якийсь ядовитий, мені кажеться. <gasps> Головне, не вступи в капкан. Все. Сюди, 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 сюди. Я вже думала, ми не виживемо під цим дощем, але на диво ж таки виживемо. От тепер от нам треба дощ шторм. Цікаве явище. Нам треба заховатися, ну, а то здохнемо, звісно. І тому я гамаю. Не дарма я залишала. Прикольно тобі, звісно. А я чогось їх не взяла, мені кажеться, да? Що? А де вони? Ох, походу я не встигла їх взяти. Ну, зато в мене є своя, ой, він і досі де своя їжа. Ох. Ну що ж, тепер нам треба розвести костер, наскільки я знаю. І я вже бачу чим. І як. Хе, цікаво, що буде далі, і чи виживемо ми до більших уровнів. Стоп. Хтось там, я вам не показала, ну так показала, чи Сесара розвела, але ж вона не могла, ну, так швидко дістатись, ніж ми. Чи вона нас так просто покинуть не могла? Ну, хто же ж достав цей костер? Але той, хто це зробив, уже дальше, ніж ми. Сто процентів. Вот сокира. Ой, дивляться прямо в камеру. Капець, затулили нам. Нужно це забрати і рубати дерева. Нам це нужно, щоб розвести костер і погрітися. Ті, хто не погріє... Ні. Ні в якому випадку не йди до вогня. Ви побачите, чому я це сказала, це реально. Я колись сіла, а мене просто вбила. Вбило, бо він туди ж телепортувався, я вже й забула. Лучше одійти якнайдальше. Краще відійди. О! От Софія відійшла до мене, мені кажеться, це доволі безпечна відстань.
Там буде він. Так, той самий монстр з'явиться з вогня. От, мені кажеться, зараз ми на безпечній відстані. Я знала. Ай, опять цей дощ. Ой. Я знала. Але почався дощ, а я думала, там буде монстр. Але краще, щоб. Краще, щоб дощ, ніж монстр. Е, Тут поки таке нам кажуть спать, нам ще не сказали спать. Капець, ну можна же спать все-таки. О, господи. Йо! Гляньте, хто. Як? Це він. Він скінволкер. Він. Він. Атакуємо його. Скінволкер. Помагайте битись. Блін, це ризиковано. Ну, взагалі-то ми всі вбили вовка, не тільки вона. Мені кажеться, це скінволкер був. Блін, не пише. Я хочу це написати. Скінволкер, получається. І от день, і нам пора йти далі в путь, шукаючи свою родину або тощо, або навіть Сару. Нам треба йти із фореста, точніше із ліса. От я сильно відстаю від усіх, але саме більше відстає Софія. Он вона ззаду тьопає. Ну нічого. Доволі небезпечненько. Возможно, воно може все посипатись, і це буде, як сказати, смерть. Ну, да, як на мене також. Бо тому що річ нас просто. Ні, я так не думаю. Я не хочу казати don't be scared. Це небезпечно. М, Усі да кажуть? Я за нет. Я думаю, це небезпечно. Усі за нет, усі за да. Ладно, я, я буду за да. М, Фух, так і сказали. Ех.
Це дуже небезпечно. Wait. Що там таке? Чому всі туди повернулися? Поможіть. Ой-йо. Опять він? Це точно А. Це дуже страшно. І чому він так багато його? Чого? Я ж скріншот зробила. Е, що скріншот не робиться? А, все, зробився. Йо-майо, він нас бачить. <laughs> Походу, монстр такий гоу. <laughs> Походу, він махає нет. Ні, він злий, да. Він злий, він ні. Він каже ні. Ой, мене здуває. Ой, нас здуває. Ой, доски здуває, все капець. Ми всі впали в річку, нас кудись понесло. А, куди нас? О, господи, ні, ні. Тільки не сюди. Ні, нас усіх таки понесло сюди. Що це за місце? Ё-моё. Я ще до такого уровня не доходила. Мгм. Я в шокі, що ми всі дожили до цього уровня, але нас тут у полоні держать. Возможно. Хоча ні, не в старому стилі. О, ні. Господи, ски- did you really think could escape from me? Скільки можна нас переслідувати? Я хочу вилізти. Сара? То така Сара? О, він і є її. Він. О, Сару держать! Го... Сара! Ё-моё! Ві... Вона його продуцим. Капець Сарі. Вона гарну жизнь прожила. She is mine. Не твоя. Ти собака така.
Що він з нею зробить? Що він з нею зробить? <gasps> Йо-йо, що з нею Сарою буде? Що з Сарою буде? Ні, Сара капець. Сара. Сара. Капець. Сара. Ми її вбили. Ми вбили Сару. Ми вбили Сару. Це ми її вбили. Бідна Сара. Вона ж не хотіла цього. В смысле? В смысле? Мене взяли, короче, мене в капець. Капець, чого мене? Я удачніша свята. І мене. І мене. Походу, всіх нас зробили такими. Е, от така перемога? Така. Як? Капець, що це за перемога така?